Органза косого кроя, зараз трошечки про неї розповім. Значить, та, яку ви вже знаєте, це рожева-сірий край. Але вона приїхала, вона заявлена п'ять і п'ять, ну вона, мабуть, ну, чотири і п'ять до п'яти сантиметрів максимум. Значить, рожева-сірий край. Далі така аква-рожевий край, блакитна, оця буде п'ять і п'ять, рожевий край, бускова п'ять і п'ять буде рожевий край. Далі органза, я не пам'ятаю, чи я возила таку, значить, це вона йде така біла, і два контрастних края, жовта, рожева, блакитна, бускова і бускова світло-рожева. Будуть ще додаткові стрічки під цю органзу. Ну і, звісно, ту, яку ви добре знаєте, це антична чорна і під міні або під інші бантики класична червона і чорний край. А, крім того, <laughs> привезла вам новий вид стрічок. Вони також йдуть косого кроя. Значить, іде окантовка по краю, так, контрастна в тон, втягнута ліска також. Така стрічка легенька, декоративна органза, такі квіти, ну, так скажемо, давайте фантазійні тюльпани. Колір блакитна, колір рожева, колір ніжна така жовта з зеленцою весняна. Так, бускова, рожева була, мабуть, все. Тобто ось такі весняні квіти косого кроя на сайті Лента Декор Фетр.